Як пишно яблуні цвітуть – один із віршів хмельницької письменниці Раїси Біберіної, який увійшов до сьомого тому часопису альманаху «Літературна громада».
Як пишно яблуні цвітуть, їх не лякає лють ворожа, і Україна переможе дух нації, і у цім суть, як біло яблуні цвітуть.
Загалом у часописі говорить Раїса Біберіна, її авторські вірші про кохання та громадянська лірика.
Майже всі нові мої твори, які були створені або написані, але я кажу, що даровані Богом, це «Світлії душі», «Колискове для орків».
Сьомий том часопису альманаху «Літературна громада» вийшов у світ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Його підготували представники Хмельницької міської літературної спілки «Поділля» за підтримки управління культури і туризму. Збірка містить, зокрема, інтерв'ю Павла Гірника, українознавчі дослідження Любові Сердунич, вірші Оксани Лозової.
Також є цікаві матеріали інтерв'ю з Віталієм Матеушем, нашим відомим краянином, літературознавцем, краєзнавцем, лауреатом премії Баженова, краєвої премії Лесі Українки. Тут дуже такий цікавий, інтригуючий, полемічний мій діалог з Віталієм Матеушем.
Щопонеділка обласна книгозбірня для молоді об'єднує на мистецьких заходах місцевих письменників та шанувальників літературного слова.
Цей час, коли стільки горя, стільки болю на вулиці, приходячи сюди, ти наповнюєшся не тільки знанням, але починаєш посміхатися, починаєш хотіти жити. Знайомишся з надзвичайно талановитими людьми. Допоки люди читають книжку, беруть в руки книжку, мені здається, наша нація жива.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.